Ось такі бувають у нього чудові грони. Ось такі, як для технічного винограду, доволі таки непогані. І ось з такою чудовою ягодою. Всім привіт, друзі виноградарі, підписники мого каналу. Сьогодні у нас 24 вересня, 25 рік, Київська область, Україна. Перед вами сорт винограду швейцарської селекції Мускат Блау. Кожного року я вам його показую, так сказати, цей рік не виключення. В цьому році я спеціально чекав повного набору цукру, повного достигання даного сорту. Як можете бачити, ось уже повністю він зрілий, повністю визрівша лоза по всьому кущу. Ось з таким чудовим навантаженням. Кожний рік він мене радує. Як можете бачити, ягода вже навіть починає вялитися. Сьогодні буду проводити обрізку. Будемо, як завжди, робити з нього вино. В цьому році вирішив повністю весь кущ з усією нагрузкою пустити для виготовлення вина. Так як вино мені дуже з нього подобається, дійсно класний сорт з чудовим мускатом. В кого є, той знає, який це виноград смачний, в кого немає, рекомендую придивитися до даного сорту. Дійсно, кожний рік без проблем. Ось дивіться, які класні грони в нього. Ну, він в мене завжди, завжди в крутому навантаженні. Я його ніколи не нормую. Він завжди в мене чудово достигає, визріває, все з ним чудово. Тому закладає він на пагін зазвичай 3-4 грони. Все лишаю. Як можете бачити, навіть ось такий тонесенький пагінець. На ньому ось такі дві чудові гронки. Ну, я ж кажу, він витягує всю нагрузку, всю, що закидає, всю нагрузку він і витягує. Гронки в нього невеличкі, 250-300-400 грамів, але ягода мені в нього подобається. Ось така ягода з таким чудовим соком, як можете бачити, рожевого кольору. Він уже повністю стиглий, смачнючий, солодкий. Кісточка вже давним-давно визрівша. Нагадаю, друзі, що даний сорт у мене був визрівший вже стиглий повністю на перве число вересня. Я його спеціально не зрізав, давав йому повисіти як довше, щоб набрати чудовий свій мускат.
Да, смак, звісно, класний. Мускат в нього зараз, ну, прям бомбезний. А це вже сьогодні я ж дійшли руки. Прийшов час до нього, вже досить йому висіть, тому що вже починає холодати. Сьогодні у нас вночі було 4 градуси тепла. Тому сьогодні було прийнято рішення його обрізати і робити з нього вино. Ну, я думаю, що нагрузку ви бачите самі. Це двохплоскосна шпалера. Ну, не знаю, скільки тут кілограм буде. В позатому році саме більше в мене в ньому було 34 кілограми ваги з куща. Ну, в цьому році, я думаю, набагато менше. Ну, кілограмів 20, я думаю, назбирається. Зараз проведу зрізочку і в кінцевому результаті покажу вам, скільки вийшло в мене винограду. Ось як можете бачити, обрізав я тільки один рукав і получився ось такий вже повний ящик. Тому, друзі, далі продовжую обрізку. Зараз обріжу і подивимося, скільки вийшло ягоди з даного куща. Рівно 26 кг ягоди вийшло з даного куща з двохплоскосної шпалери. Ось такий вам мускат Блау.